Мені нічого не потрібно. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб Бог зупинив війну. Ну, а також побажати вам миру, добра і радості. І нагадати, і сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій Євангелії, що Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий. Бог так сильно полюбив нас з вами, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти. Тому що ми є грішні. Ми не можемо себе врятувати. Ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами і відкупитися ніякими великими грошима. Жодна людина не оправдається перед Богом, але нам придеться предстати перед лицем святого Бога. І кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, який всю нашу вину взяв на себе і повністю за нас заплатив. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні закликає людей: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може дарувати нам мир, мир з Богом, мир в нашому серці і спасти нас від вічних мук і страждань пекла. Тому що Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто помер і воскрес. Він заплатив за людство. Но якщо людина щиро покається у вірі в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Будьте чесні самі з собою. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, прийміть Ісуса Христа і будете спасені. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Я також хочу подарувати вам християнську листівку «Зупини війну», для того, щоб ми жили в мирі і спокої, в мирі з Богом і в мирі в наших серцях. Нехай береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги!